Друзі, усім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 4. Машинка тільки сьогодні поставилась на український облік. Приганялася з Німеччини, розмитнена, поставлена на українські вже номера. Автомобіль в класному стані, без перебільшень. По кузову без корозії. На оригінальних легкосплавних дисках. Присутні ковпачки навіть на болтах. Дискові тормоза по кругу. Двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний бензиновий двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка, лобове скло оригінальне рідне. Автомобіль 2003 року виготовлення. Перша реєстрація автомобіля 2004 рік. Стан салону. Дуже збережений стан. Задній ряд сидінь. Гумові килимки оригінал стоять. Заднє скло також оригінальне рідне. В комплекті йде знак аварійної зупинки. Також повнорозмірна запаска. Запаска нова стоїть, жодного разу не використовувалась, новий диск, нова гума, також ключик, викрутка, домкрат, буксировочний гак і ключ для коліс. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. По комплектації 4 склопідйомника, клімат-контроль, п'ятиступка, підстаканник, така металева обводка, механічний ручник. Заводиться автомобіль з півоберту, шкіряне кермо. Підстаканники працюють. Клімат-контроль також працює. Склопідйомники працюють.
Помилок нема ніяк. Пробіг автомобіля 183 тисячі кілометрів. З автомобілем йде майже півбаку пального. Куліса перемикає класно. Все в наявності, попільничка, прикурювач, сервісні документи. Два ключа. Підсвітка. Все працює. Лобове скло рідне. Капот без сколів. Робота двигуна. Кришечку притягує. З кришки ніде нічого, ні димка. Щупа так само. Цокотить клапан от цорби. Ось він знаходиться. Надіюсь, через камеру буде чути. Це не форсунки. Багато хто пише, що за цокот. Болти не крутилися. На капоті також. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там буде додаткові фотографії до цього автомобіля, ціна та інше. Всім гарного дня, запрошую на огляд, на тест-драйв. Машина вартує уваги. Всім до побачення.